Усім доброго раночку. Думаєте, я готую рецепт? Не сама, а з кимось. Побачите зараз. Готуємо кабачки, які подобаються навіть дітям. Помічники, ідіть сюди.
Якщо вам набридли звичайні рецепти кабачків, ми вам покажемо найкращий, який навіть дітям не буде набридати.
Кабачки помили. На, не конь, натирай. Кабачки потерли, лишню воду. Відтискаємо. Матвійко, впораєшся?
Звісно.
Я знаю. Добавляємо борошно. Добавляти. Можна спробувати. А ложечку?
Нема.
Я так спробую.
А нам з Луканом можна спробувати?
Можна.
Не будеш? Насипаємо борошно. Насипаємо.
Я вже допробувався борошна, коли готував щось друге. Скільки можна?
І додаємо масочку. Добавляти можна спробувати. Ой, це ж багато.
Мені дасиш? Давай трішки візьму. Оп. Смачна дуже.
Угу. А ти?
Ні, я не буду.
Насипаємо.
Я вже наївся за кадром.
Насипаємо масло. Насипати. Ой.
Давай трошки.
Я ж так розумію, паршуточки за кадром треба вирізати.
Не все попаде, як є.
Добавляємо сійку і перчик. Добавляти. І яйця добавляти. Ой, трошки розлила, нічого.
Я допоможу. Знаєш, як роби? Не так ти робиш. Дивись. Отак.
Забули трошки розпушувача, добавимо. Нічого ще забули.
Угу. Тобі допомогти?
Та не потрібно.
Добре.
Досить? Ще?
Досить.
І все гарненько перемішуємо. Перемішувати. Перемішуєш, Нико.
Давай перемішаю.
Тоненьким слоєм поклали, тепер робимо піцу. Я ось цю буду накладати ковбаску.
А пробувати можна?
Можна.
Можна. Можна спробувати.
Не конь.
А,
Ти теж спробуй.
ну ладно, я подумаю.
Все, що у вас є, можна покласти, як на піцу.
Топ.
Ставимо в духовку і будемо так.
На 20 хвилинок, так? І будемо далі смакувати?
Так, і топіку, може, ще дамо.
Ну, якщо буде гарно себе вести.
Так. Всім смачного від нас,
Від нас, маленьких українців.
Маленьких українців.
українців.
Дякуємо тобі, Надійка, що ти нам такий рецепт показала.
Ага.
Це ви мені.
Вкуснятина.
Ковбака. Ковбака.
Да, вже підбрух.